На черговій 79-й сесії Смілянської міської ради депутати проголосували за реорганізацію чотирьох навчальних закладів міста, а саме садочків номер 1, 26 та 11 і загальноосвітньої школи номер 4. Деталі цих рішень обговорювались на депутатських комісіях.
Ми передбачаємо, що із 1 вересня 2024 року дошкільний навчальний заклад номер 1 «Дружба» припиняє свою юридичну особу. Крім того, в даному проєкті додатком 1 ми затверджуємо склад комісії, яка буде працювати безпосередньо з припинення юридичної особи внаслідок реорганізації. Чітко затверджено в додатку 2 також порядок припинення юридичної особи, в якому зазначено, що до 1 вересня 2024 року необхідно скласти передавальний акт та затвердити рішенням сесії. По факту в дошкільному навчальному закладі залишається досить таки мало дітей. На сьогоднішній день в закладі дошкільної освіти номер 3 буде 9 груп, 170 дітей.
А садочок розрахований на 300.
І назва садочку буде
Без назви «Заклад дошкільної освіти» номер 3.
Дошкільний 3.
Чебурашки не буде.
Ніякої чебурашки, ніякої дружби, так як прописано в вимогах до чинного законодавства, що дошкільні навчальні заклади, ви ж вже знаєте, ми приймали і статути, і рішення, перейменовуються в заклади дошкільної освіти.
Таким чином, дитячий садочок номер 1 приєднують до 18-го. І тепер це буде заклад дошкільної освіти номер 3. Дитячий садок номер 11 приєднають до 23-го, тепер він матиме назву заклад дошкільної освіти номер 5, а дитячий садок номер 26 буде приєднаний до 57-го закладу дошкільної освіти і отримає номер 4.
Що дошкільні навчальні заклади, ви ж вже знаєте,
Всі ці заклади будуть яслами садками комбінованого типу.
в закладі дошкільної освіти номер 3 буде 9.
Основним аргументом реорганізації садочків стала мала кількість дітей, що відвідують дошкільні навчальні заклади. Бажаючі працівники реорганізованих закладів будуть працевлаштовані до закладів дошкільної освіти правонаступників.
Відповідно до вимог
Було дуже важко рішення прийняти нам перейти, але нам створили умови дуже гарні. Три групи нам дали. Батьки водять дітей так, як і водили в наш садочок. Ми адаптувалися там, і в нас, якщо ми залишимося після цього садочку, у нас будуть ті самі групи, ті самі діти із своїми вихователями.
Також на цьому сесійному засіданні депутати проголосували за реорганізацію загальноосвітньої школи номер 4, що знаходиться в мікрорайоні Машбуд.
В даному рішенні передбачається, що з 1 вересня 2024 року буде припинено як юридичну особу Смілянську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 4 Смілянської міської ради Черкаської області. І фактично школа номер 1 стане правонаступником та інших прав і обов'язків Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4. Як ви знаєте, ці дві школи територіально близько розташовані одна біля одної, і вже на протязі багатьох років досить часто, відповідно, що діти обирали, наприклад, спочатку один заклад, потім переходили в інший, або, відповідно, навпаки.
Яку картину ми маємо станом на сьогодні по закладу освіти номер 4? Ну, у першу чергу, станом на сьогодні в цьому закладі навчається 5 класів. 5 класів. Загальна кількість, відповідно, дітей 81 дитина. 81 дитина, да, перепрошую. Тобто, які це зараз саме класи? Це четвертий клас, в якому навчається 19 осіб, шостий клас, відповідно, 15 осіб, сьомий клас 12 осіб, восьмий клас 15 осіб та дев'ятий клас 18 осіб. Дев'ятий клас, відповідно, випускається. Тобто вже ми показуємо кілька років, що дана школа є малокомплектною. І ми розуміємо, що для Смілянської територіальної громади, якщо залишиться школа 3 чи навіть, відповідно, 4 класи, ну, тобто ми не зможемо забезпечити в даному закладі якісні повноцінні знання. Тому що якщо ми зараз вникли безпосередньо працівників даного закладу, то на постійній основі в цьому закладі працює лише 4 вчителя. 4 вчителя.
І директор.
Решта, включаючи директор, ні, вибачте, директор теж у нас працює по контракту, директор, відповідно, п'ята.
Директора включає. Ні.
Тобто 4 вчителя на постійній основі. Всі решту, відповідно, працівників це є сумісники. Ви ж вчитель, звичайно, ви самі розумієте, що таке вчитель, який працює на постійній основі, постійно бачить дітей, і що таке вчитель, який прийшов з іншого закладу, прийшов, відповідно, на один день. Крім того, коли ми вже вникли в тарифікацію, відповідно, то також, відповідно, деякі предмети, кілька предметів, 3, а то навіть і 4, викладає, відповідно, один вчитель. Ми також зараз говоримо, що на першому місці повинна стояти якість знань вихованців. Також, шановні депутати, Міністерство освіти і науки України анонсувало зміни у фінансуванні оплати праці вчителів закладів загальної середньої освіти з малою кількістю учнів з 2025 року. Отже, із 1 вересня 2025 року вирішено не фінансувати коштом освітньої субвенції заробітну плату вчителів у школах з кількістю учнів менше, ніж 45. А от саме в цьому закладі вже через рік буде ось така кількість. Там попередньо, якщо ніхто нікуди не перейде, не виїде, а ще треба врахувати той факт, що є діти, які за кордоном, відповідно, цих кількість дітей буде менше, ніж 45. Директор школи, я дякую керівникові закладу номер 4, дякую, відповідно, голові профспілки. Вони вже попрацювали, відповідно, з дітьми і чітко промоніторили і бачення, відповідно, дітей, і бачення, відповідно, батьків. Тобто, по факту, діти цієї школи із 62, які Наприклад, зараз залишається в школу номер 1 бажають перейти відразу 43 учні. Деякі ще вагаються, тому що ми знаємо, що до цього закладу ходять іще діти з інших територіальних громад. Тобто є, відповідно, село Будки, є, відповідно, Константинівка, тому Плоске, відповідно. Тому, звичайно, зараз батьки для себе вирішують, як їм буде, відповідно, краще. Чи то, відповідно, перейти до закладу загальної середньої освіти номер 1, чи, можливо, продовжити навчання в тій же самій Константинівці. Ну, звичайно, ми не хотіли б, наша громада, втрачати дітей, але то право, відповідно, тих батьків. Тому навіть якщо брати до уваги ось цю кількість учнів 43, то перша школа готова їх повністю в себе розмістити. Ну, ми ж розуміємо, що колись то взагалі то 43 то був один єдиний клас. Тобто зараз, враховуючи середню наповнюваність, вони спокійно, ми аналізували також мережу закладу загальної середньої освіти номер 1, вони спокійно розміщують цих дітей.
Я єдина мова йде про наступний 24-25 навчальний рік. В цьому році в цьому закладі випускається два випускних класи. Це четвертий і випускається дев'ятий. Залишається три класи, сьомий, восьмий і дев'ятий, в якому залишається по факту станом на сьогодні 44 дитини. Тому по закону, якщо фінансування закладів освіти стосовно субвенції, з 1 січня 2016 року не фінансуються класи, які там менше 20, а тепер менше 25 осіб. З 1 вересня 2025 року школа, яка менше 45 осіб, взагалі не буде фінансуватися. Станом на сьогодні, на цей навчальний рік, вірніше, вибачте, на фінансовий рік, заклад освіти отримав субвенцію різними шляхами, будемо так казати, перерозподілом, 1 400 000. Якщо взяти місячний фонд заробітної плати з нарахуваннями, це 150 тисяч. 150 тисяч множимо на 13, ну на 12. Школа до кінця року не має коштів забезпечити в повному обсязі майже півмільйона. Сьогодні десь їх взяти немає. Ті кошти, які є, дає можливість в повному обсязі закрити фінансування по 31 серпня 2024 року. Люди будуть забезпечені заробітною платою, забезпечені відпускними і оздоровчими. Таким чином, основні виплати люди і працівники цього закладу отримують в повному обсязі.
Доля і спосіб використання приміщень, які реорганізують, ще вирішується. Також бюджет міста зможе заощадити кошти, які направить на розвиток освітньої галузі міста.